Доброго дня! Сьогодні у нас мова піде далі про нашу клумбу, як ми оформляємо ландшафтний дизайн. Сьогодні будемо, як ви бачите, зараз вкрита вона вже повністю тирсою. Тирса втрамбована. Після того, як привезуть кору, будемо вкривати корою. Перед тим, як вкрити корою, зараз ми будемо проложувати полив. Полив будемо використовувати сліпу трубку. Ось він вже розкинуна, вона у нас, як бачите. Полив, початок краном буде тут зафіксовано. Розгалуження пішло, тройнички. Ось так пішло розгалуження на кожний ряд. І кожна квітка, кожне дерево буде у нас підлите. Встановлюються буде форсунки, і кожна квітка, кожне дерево буде у нас підлите за рахунок форсунок. Далі, дивіться, трубка трошечки крутиться. Покажу, чим я їх скреплював. Скреплював я ось таким дротом, робив таку фіксацію така і зафіксовував трубку. Ось, і вона буде триматися в мене, зверху буде покрита корою. Ось так в мене вийшло воно розгалуження все. Тут в мене також пішов тройничок, вихід сюди на той ряд і закінчення. Я думаю, що я впорався з поливом. Далі будемо встановлювати форсунки і будемо дивитися, як працюють наші форсунки на полив. У нас тут поки дощ йде, то ми не буде видно, але думаю, зараз, по-перше, я візьму шланга, підведу шланга і відкручу задні заглушки, щоб прокачати повністю воду, щоб звідти вийшло все, що там накопичилося. А тоді будемо встановлювати форсуночки. Форсуночки встановимо і будемо бачити, що вони будуть поливати нам всю ділянку. Дякую за перегляд. Дивіться наступне відео, коли вже вкриємо корою і коли вже буде закінчене у нас повністю ділянка буде закрита, клумба закрита вже корою. І як воно буде виглядати.